Путін уже встиг заявити, що Покровськ і Мирноград нібито в оточенні. Українська сторона це заперечує, хоч і визнає: ситуація там справді важка. Російські штурмові групи рвуться до Покровська та всіма силами намагаються створити хаос у місті. Фіксується ворог і в Мирнограді. Логістика майже паралізована, за деякими важливими трасами стежать ворожі БПЛА. На мапі видно, що клешні поступово стискаються. Аналітики попереджають, ситуація критична. І якщо зараз не буде ухвалено чітких і швидких рішень, ці два міста можуть опинитися на межі падіння. Куп'янськ теж під тиском. На околицях тривають важкі бої. Що ж відбувається насправді в кожному місті, давайте розбиратися. З вами новини TSN.ua, я Аліна Туришина. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, ну а ми переходимо до головного. Ситуація у Покровську залишається вкрай напруженою та перебуває у центрі уваги. Ворог проривається до міста, кидаючи значні сили. Начальник Генштабу ЗС РФ Валерій Герасимов 26 жовтня у доповіді диктатору Путіну заявив, що 31 батальйон ЗСУ опинився в оточенні на Покровському напрямку. Зокрема, як стверджують Міноборони РФ, йдеться про близько 5,5 тисяч українських бійців. Герасимов зазначив, що з'єднання і військові частини 2-ї 51-ї армії Росії, наступаючи зустрічними напрямки, завершили оточення противника в районі Покровська-Мирнограда. Те ж саме повторив і Путін 29 жовтня. Диктатор демонстративно запропонував оголосити режим тиші на декілька годин і запустити в Покровськ групи іноземних журналістів, щоб вони самі оцінили ситуацію. Тоді ж Путін заявив, що російські війська оточили українські сили і в Куп'янську, що на Харківщині. За оцінкою Інституту вивчення війни та інших аналітиків, заяви РФ про повне оточення не підтверджуються. Російські сили продовжують просочуватись в напрямку Покровська. Але наразі немає підтверджень, що українські підрозділи повністю оточені. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський, який особисто побував на цьому напрямку, 30 жовтня також заявив, що блокування Сил оборони України в Покровську, як і в Куп'янську, не відповідають дійсності. Водночас він підтвердив, що ситуація складна. У Покровську ворожа піхота, уникаючи боєзіткнень, накопичується в міській забудові, змінює місця перебування, тож першочергове завдання – виявити її і знищити. Ухвалюється рішення щодо посилення стійкості оборони на Покровському напрямку. Сирський наголосив, що суворо попередив командирів про недопущення безвідповідальності. За це буду вживати жорсткі міри аж до зняття з посад, заявив він. Росія залучила майже 11 тисяч військових для спроби оточення Покровської агломерації. Про це повідомив 7-й корпус швидкого реагування десантно-штурмових військ ЗСУ. Частині з них вдалося інфільтруватися, тобто проникнути піхотою безпосередньо в місто. За оцінками військових аналітиків, йдеться про 200-300 російських бійців.
Ворожі групи, яким вдалося інфільтруватися у місті, мають на меті просунутися на північний захід та північ від Покровська. Таку ж цифру близько 200 окупантів у межах Покровська 27 жовтня озвучив і президент Володимир Зеленський, підкресливши, що місто залишається під контролем України. За офіційними даними, 28-29 жовтня українські захисники знищили 18 російських військових безпосередньо у самому місті. У командуванні корпусу також показали на мапі ймовірний план противника з оточення Покровської агломерації. Український аналітичний проєкт Deep State характеризує ситуацію в Покровську як на межі критичної. За їхніми спостереженнями, російські ДРГ, що просочилися в житлові квартали, мінують дороги, атакують тилові підрозділи, зокрема розвідників, артилеристів та операторів БПЛА. Станом на 18:00 29 жовтня ворог намагається зберігати темп просування, відправляючи в місто невеликі групи по 5-10 осіб. Частина окупантів вже намагалася прорватися в напрямку Гришиного. Командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Шершні Довбуша» 68-ї окремої єгерської бригади В'ячеслав Лютий в етері «Еспресо» розповів, що часто виникають ситуації, коли противник з'являється в Покровську там, де його не очікують українські бійці, і виходить на дальні мінометні розрахунки та позиції пілотів. Їм доводиться вступати у стрілкові бої та відбивати ворога, що дуже ускладнює роботу. Також противник дуже часто перевдягається в цивільний одяг і маскується. Співзасновник та аналітик Deep State Роман Погорілий на своєму YouTube-каналі розповів, що зараз українські дронщики вже перебазовуються з міста Покровськ, бо там вже працювати практично неможливо, як і в цілому пересуватися. Бо навіть пересуваючись від точки А до точки Б в будь-якій точці міста, можна наштовхнутися на засідку з групи піхотинців ворога. Просочення міста відбувається з південної сторони. За даними Погорілого, на південних околицях міста вже навіть фіксувались точки пілотів ворога. Аналітик каже, таких точок вже може бути і навіть не десяток, бо ворог користується цією можливістю. Наразі в місті противник не контролює жоден із районів, але водночас створює хаос. Аналітик каже, що треба заблокувати південну частину, де противник здійснює інфільтрацію. Аналітики Deep State додають, що найгірше з цього – це те, що ворог зміг зламати логістику в напрямку Мирнограда та всієї агломерації міста. Окрім засідок піхоти, активно працюють ворожі дрони, які моніторять та здійснюють ураження по переміщенню та позиції. Інтенсивність польотів ворожих пілотів різко зросла в той момент, коли в місто почала просочуватися піхота. Дрони противника систематично знищують нашу логістику, створюючи умови для поступового захоплення міста. Аналітики попереджають, вкрай важливо зосередити зусилля на запобіганні окупації великого міста, яке повинно слугувати фортецею та значною перешкодою для ворога.
Критично необхідно перекрити шляхи просочення противника і провести докорінну зачистку великими силами, наприклад, повноцінною бригадою, а не малими групами, зокрема спецпризначенцями, які самі по собі не зможуть досягти стійкого результату. Ситуація в Покровську на межі критичної продовжує погіршуватись до того моменту, що виправити все може бути вже пізно. Нестабільна ситуація і в Мирнограді. Поруч із Покровськом. Речник Східного командування Збройних сил України капітан Григорій Шаповал 28 жовтня повідомив, що російські війська увійшли на околиці міста. Але Східне командування Збройних сил України 29 жовтня спростувало цю інформацію. Там заявили, що російські війська не діють у межах Мирнограда і що Шаповал мав на увазі ситуацію під Покровськом. Водночас волонтер та активіст Сергій Стерненко відреагував на заяву угрупування військ «Схід» і написав, що те, що окупантів немає в Мирнограді – брехня. Він нагадав, що головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський нещодавно закликав говорити правду про ситуацію на фронті. Стерненко також оприлюднив відео, на якому, як він стверджує, видно частину російських підрозділів, які станом на 29 жовтня перебували у Мирнограді з північного боку. Волонтер заявив, що логістичне сполучення з містом на транспорті відсутнє. Ситуація залишається надзвичайно складною, а неправдива інформація, яку поширюють, лише ускладнює становище. Співзасновник та аналітик Deep State Роман Погорілий зазначає, що Мирноград перебуває під тиском з усіх напрямків. За його словами, станом на сьогодні здійснювати ротацію українських підрозділів практично неможливо. Противник уже закріпився поблизу населеного пункту Рівне, фактично перекривши логістичні шляхи до міста. Погорілий наголошує, що йдеться не лише про фізичне блокування, хоча російська піхота вже активно діє в цьому напрямку. За цією ділянкою пильно стежать ворожі оператори дронів, які зривають будь-які спроби ротації чи підвезення забезпечення. Таким чином, ворог намагається позбавити українські сили маневру і поступово створює умови для повного ізолювання Мирнограда. А військовий на позивний «Мучной» пише, що ситуація на Мирноградському напрямку стає вкрай важкою. Противник розпочав важкий наступ, розкручуючи тиск одразу з кількох напрямків. Насамперед, населений пункт Балаган остаточно відколовся. Ворог закріпився там і тепер намагається розвинути просування далі. Військовий каже, що група окупантів проривалася по вулиці Сєрова, дійшла до району цвинтаря, де й отримала відсіч і понесла втрати. Попри це, вони продовжують тиснути, прагнучи вийти ближче до району багатоповерхівок, які можуть стати плацдармом для нових контратак. Також фіксується активність з північного сходу. Там армія РФ змогла зачепитися за крайні лінії приватного сектору й пробують закріпитися.
Все це разом створює картину повзучого охоплення, коли Мирноград починають стискати з кількох боків, пробуючи вимотати оборону. Блогер і військовий кореспондент Богдан Мірошников оцінює ситуацію як критичну, водночас підкреслюючи, що оточення агломерації як не було, так і немає. Водночас логістичне забезпечення практично відсутнє. Це стало наслідком інтенсивного посилення дронової компоненти противника, яка суттєво ускладнила підвезення підкріплень і ресурсів.
Але навіть в таких умовах наші воїни в цілому дуже гарно справляються зі своїми задачами. Те, що ворог просочився та розбігся по всьому місту, ще не говорить за закріплення. Наші дронарі наразі чудово працюють по маршрутах підходу підкріплень, намагаючись повністю ізолювати основні сили від тих, хто просочився. Це приносить результати, хоча й не на 100%. Але давайте будемо чесними. У ворога на Покровському напрямку безліміт по засобам ураження та живій силі. Від того, який рівень проблем ми зможемо створити ворогу, залежить, як довго ще можна буде обороняти агломерацію.
Український фахівець та консультант у галузі військових радіотехнологій Сергій Безкрестнов, відомий як Флеш, додає, що історія з Покровськом триває вже давно. Росіяни на прикладі Бахмута та інших міст знають, що таке вуличні бої проти ЗСУ. Це надовго і з втратами, тому вони вирішили оточити Покровську агломерацію.
Раз ми не змогли цьому протистояти, треба брати на себе відповідальність і сміливість приймати непопулярні рішення. Я вважаю, у нас немає нічого дорожчого за людей. Що і коли вирішувати, знає тільки вище командування, бачачи всю картину. Кому текст незрозумілий, не загубіть даремно хлопців заради політики і громадської думки.
Російський диктатор також заявив, що оточені українські сили і в Куп'янську Харківської області. Угрупування Об'єднаних сил 29 жовтня спростувало цю інформацію. Там заявили, що тривають запеклі бої. Російські окупанти намагаються закріпитися в північній частині міста. Однак про жодне оточення українських військ і не йдеться. У командуванні наголосили, що всі заяви російських пропагандистів про нібито оточення українських підрозділів не відповідають дійсності та є вигадкою.
Якби російський диктатор Володимир Путін не був воєнним злочинцем, можна було б висловити жаль, що на старості років він вкотре змушений виставляти себе на посміховисько і повторювати за власними генералами брехню, в яку не зможе повірити навіть його вірна аудиторія та російські еліти.
Керівник Центру протидії дезінформації при РНБО лейтенант Андрій Коваленко пояснює, що шоу з новими російськими ракетами і фейковим оточенням Покровська і Куп'янська Путін навмисно робив перед зустріччю Трампа і Сі Цзіньпіна у Південній Кореї.
Нагадаю, що вона відбулася 30 жовтня. Як розповів лідер Сполучених Штатів, вони із Сі довго говорили про Україну. Андрій Коваленко каже, що Путін живе у створеній для себе віртуальній реальності, де йому приносять лише приємні новини. А пафосні заяви про буревесник з ядерним двигуном, Посейдон, що не має аналогів, і про нібито оточення українських військ під Куп'янськом і Покровськом – це театр. Диктатор говорить про вигадані перемоги, щоб створити ілюзію контролю й сили перед зустріччю Сі та Трампа. Кремль хоче показати, що все під контролем, тоді як насправді РФ загрузла у війні без перспектив. Водночас військовий лейтенант, генерал-лейтенант у відставці Ігор Романенко в коментарі TSN.ua каже: ситуація в Покровську критична. Ворог тисне з кількох напрямків, просунувшись до залізничного вокзалу. Вулиці міста перетворились на зони запеклих боїв. Логістика під загрозою, шляхи постачання переживають серйозний тиск, ротації майже неможливі. Російські підрозділи намагаються з'єднати клешні з північного і північно-східного флангів, що створює реальну загрозу оточення. Паралельно загострення фіксується і у Куп'янську. Там також тривають вуличні бої і ворог вклинюється в наші позиції. Кремль просувається далі на Донеччині. І наступною ціллю може стати Костянтинівка, а далі Дружківка, Краматорськ і Слов'янськ, щоб практично захопити усю Донецьку область. Одночасно активізуються й інші напрямки, де збирають штурмові сили. Без суттєвих підсилень, засобів ураження та злагодженої мобілізації оборона ослабне, ситуація і надалі погіршуватиметься. Якщо Україна не переведе економіку на воєнні рейки та не внесе зміни до законодавства щодо посилення відповідальності в питаннях захисту держави. А як вважаєте ви, як далі будуть розвиватися події на фронті? Пишіть свої думки під цим відео і залишайтеся з TSN.ua, щоб не пропустити головного. До зустрічі у наступних випусках.